Казковий світ звуків. Звук Р. Привіт-привіт, діти! Сьогодні я вас хочу познайомити з новим звуком, звуком Р. І вирушаємо ми з вами на гостину до черепахи Ріккі.
Привіт, діти! Ви мене впізнали? Так, я черепаха Ріккі. І хочу вас познайомити сьогодні з новим звуком. Відгадайте, яким? Рак, рись, сир. Який звук ви частіше всього чули у словах? Так, звук Р. Зараз давайте відгадаємо, де стоїть цей звук у словах. Риба. Так, вірно, на початку слова. Перо. Так, посередині слова. Комар. Розумнички наприкінці слова. Давайте зробимо звуковий аналіз слова рак. Який перший звук в цьому слові? Рак. Так, звук Р. Він який? Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Який наступний звук? Рак. Який звук я проспівав? Так, звук А. Він голосний, позначаємо його кружечком. Який останній звук в цьому слові? Рак. Так, звук К. Він твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Вірно. Давайте зробимо звуковий аналіз слова Ріккі. Який перший звук в цьому слові? Ріккі. Так, звук Р. Він який? М'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Який наступний звук в цьому слові? Ріккі. Який звук я проспівав? Так, звук І. Він голосний і позначаємо його кружечком. Який наступний звук? Рікі. Кі. Так, звук К. Він м'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Який останній звук? Рікі. Який звук я проспівав? Так, звук І. Він голосний і позначаємо його кружечком. Так, з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Як мене звуть? Рікі. І познайомилися ми зі звуком Р. До побачення, діти, до наступної зустрічі.
Так з яким звуком нас познайомила черепаха Ріккі? Так, зі звуком Р. Ви молодці! До побачення, до наступної зустрічі!